Як подати декларацію за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року онлайн через електронний кабінет платника податків. У лівому боковому меню знаходите кнопочку «Ведення звітності» і зверху вибираєте період дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року і натискаєте кнопочку «Плюс створити». Після цього перевіряємо, щоб після дев'ять місяців двадцять четвертого року і після зірочки у вас в рядочку було написано «всі». Якщо там написано не всі, а щось інше, вибираємо саме всі. Після цього вам відкриється два варіанти звітності. Ми обираємо нашу декларацію платника єдиного податку для третьої групи і натискаємо внизу кнопочку «Створити». Ну і відповідно вже переходимо безпосередньо до заповнення самої декларації. Як заповнювати декларацію, я показувала минулого кварталу у окремій відеоінструкції. Зараз за третій квартал принцип заповнення точно такий самий. Але єдине, що в рядку шість ви показуєте дохід за дев'ять місяців.